Привіт, друзі! Хочете скуштувати легендарний італійський десерт, який не потрібно пекти? Сьогодні ми приготуємо панакоту, ніжний, вершковий тане в роті, але не просто класично, а з яскравим, соковитим вишневим смаком. Залишайтеся, я покажу вам, як створити цю вишукану красу вдома, маючи лише кілька простих інгредієнтів. Желатин замочуємо в холодній воді. В каструлю наливаємо молоко, вершки, цукрову пудру, ванільний цукор, все ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь, але не даємо закипіти, а тільки щоб почало парувати. Потім додаємо желатин, який розбух, все ретельно перемішуємо і даємо охолонути. Поки охолоджується молоко, ми робимо таку конструкцію. І коли воно охолонуло, заливаємо та ставимо в холодильник до повного охолодження. Тим часом в каструлю викладаю вишневе желе, воно йде з цукром, тому цукор я не додаю, додаю воду, ретельно все перемішую, довожу до кипіння. Відставляю, додаю туди желатин, перемішую і даю охолонути. Як перший шар у нас повністю загус, а другий шар повністю охолонув, ми наливаємо таким чином, як на відео. І знову ставимо в холодильник. Ось така краса в нас вийшла. Приємного і підписуйтесь!